Випишіть окремо числові вирази, вирази зі змінними, цілі раціональні вирази та дробові раціональні вирази. Нехай числові вирази я зараз буду підкреслювати зеленим кольором. Це там, де є в нас тільки числа. Тобто другий варіант та сьомий. Далі вирази зі змінними, тобто там, де в нас є букви. <laughs> Ну і в принципі ми з вами бачимо, що це в нас будуть всі решта. 1, 5, 6, 3, 4 та 8. Далі, нехай я червоним буду підкреслювати цілі раціональні вирази. Це такі в нас вирази, які не мають при діленні внизу букви. Тобто, це буде, знову ж таки, перше, це буде в нас четверте, буде п'яте, бо в знаменнику немає букви, шосте, а також восьме. Це у нас точно будуть цілі раціональні вирази. А також ми сюди можемо додати числові вирази, тобто друге та сьоме, бо у нас <laughs> немає внизу букви. Так, і давайте ще запишемо дробові раціональні вирази. Тобто це ті, які у нас не в червоному колі. Третє і восьме. Бачите, я тут червоним обвела, але ні. Отже, ще раз, числові вирази – це друге, сьоме. Вирази зі змінними – це третє, перше, п'яте, шосте, восьме, четверте. Цілі раціональні – перше, друге, четверте, п'яте, шосте, сьоме та дробові у нас є тільки третє і восьме. Найдіть значення виразу. Отже, в нас є b квадрат мінус 4b і беремо з вами, коли b дорівнює мінус 2. Що в нас вийде? Мінус 2 в квадраті мінус 4 помножити на мінус 2. Мінус 2 в квадраті – це мінус 2 множиться на мінус 2. Мінус на мінус дає знак плюс, 2 на 2 дає 4. Мінус на мінус при множенні дає плюс, 4 на 2 множити буде 8. Тобто наша відповідь 12. Давайте я зроблю такий відступ і підставимо, коли в нас b дорівнює 0,5. Тоді 0,5 в другій степені мінус 4 помножити на 0,5. 0,5 помножити на 0,5 вийде 0,25 мінус 4 на 0,5 це буде в нас 2. 0,25 мінус 2. Пам'ятаємо, що 2 цілих і 0,25 в нас при відніманні вирішується так. Ми можемо їх переставити місцями, просто в нас буде від'ємне значення, пам'ятаємо за це. Якщо ми віднімаємо, то в нас вийде 5, 9 відняти 2 вже буде у нас 7, кома, і у нас тут забирається одиничка, одиничка ще й залишається. Тобто буде мінус 1,75. Переходимо до другого. В нас є формула х квадрат мінус y квадрат, та в першому варіанті у нас х дорівнює 5, y дорівнює мінус 3. Підставляємо 5 в квадраті мінус мінус 3 в квадраті буде 5 на 5 – 25, мінус оцей переписуємо, а мінус 3 в квадраті, пам'ятаємо, що парна степінь мінус прибирає, як сталося і отут. У нас вийшло просто плюс 4. Тобто мінус у нас пропаде отут саме, 3 в квадраті – це 9. 25 відняти 9 в нас вийде 16. Тому переходимо до наступної підстановки, також відділяю. Тепер у нас х дорівнює 0,1, а y у нас дорівнює 0,2. Підставляємо 0,1 в квадраті мінус 0,2 в квадраті. 0,1 в квадраті це буде 0,01 мінус 0,2 в квадраті це вийде 0,04, тобто вийде мінус 0,03. Запишіть у вигляді виразу суму чисел b та c. Тобто це просто у нас додавання b та c. Добуток чисел. Це, пам'ятаємо, що це є множення. Тому в нас вийде 5m n в третій степені. Далі квадрат суми. Спочатку фокусуємося на оцьому. Сума чисел таких-то. Прописуємо сума а плюс 9p. І має бути квадрат. От ми і зробили це. Різницю квадратів чисел таких-то. Квадрати чисел. Тобто квадрат – це друга степінь. Ми в квадрат запихаємо це. І різницю, тобто має бути між ними мінус. Починаємо ми з читку саме з найбільш центрального до наших чисел, скажімо так, речення, слова, наприклад, квадрат чисел, сума чисел. А тоді вже ми дивимося на слова, які чим далі будуть йти від наших чисел. Тут нам необхідно прорахувати 3 в квадраті буде 9, d в квадраті буде так, d в квадраті мінус 7 в квадраті це буде 49, t в квадраті так і буде. Заповніть в зошиті такі таблиці. Давайте цю таблицю назвемо 1, цю таблицю 2 і почнемо роботу з першої. Нехай m дорівнює 2, n дорівнює 1. Тоді 2m мінус 3n у нас буде як 2 помножити на 2 Мінус 3 помножити на 1. Тобто замість m ми пхаємо те число, яке в нас є 2, замість n ми пхаємо те число, яке в нас дорівнює n 1, і рахуємо, вийде 4 мінус 3, 1. Якщо в нас m дорівнює 3, а n дорівнює 2, тоді будемо цю формулу кожен раз прописувати, я краще її буду копіювати. У нас вийде 2 помножити на 3, мінус 3 помножити на 2. Вийде 6 мінус 6, тобто буде 0. Наступний. У нас m дорівнює мінус 1, n дорівнює 0. Тобто в нас формула знову ж таки незмінна. 2 помножити на мінус 1, мінус 3 помножити на 0. Буде в нас мінус 2, мінус 0, тобто буде мінус 2 все рівно, бо 0 ми не враховуємо. Так, m дорівнює тепер 0, n дорівнює мінус 5. Тоді формула знов. У нас буде дорівнювати 2 помножити на 0, мінус 3 помножити на мінус 5. Отут повністю все зникає, 2 на 0, мінус на мінус дає знак плюс, 3 на 5 буде 15. І останнє підставляємо, m в нас дорівнює мінус 2, n дорівнює мінус 3. Тоді знов формула наша улюблена. Підставляємо 2 помножити на мінус 2, мінус 3 помножити на мінус 3. Що в нас вийде? 2 на мінус 2. Мінус вилазить наперед, 2 на 2 це буде 4, мінус на мінус дає знак плюс, 3 на 3 буде 9. Тобто при відніманні в нас вийде 5. Переходимо тепер до другого. Єдине, що я би вам рекомендувала, якось акуратно підкреслити, коли ви підставляєте, щоб у вас фокус був на завданнях, що це окремі <laughs> обрахунки кожен раз. От. Тепер ми будемо переходити вже до другого. Давайте я ще візьму інший колір. Так, отже, в нас тут є тепер дві формули і числа. Нехай в нас х дорівнює мінус 1. І давайте ми назвемо тоді оце другим рядочком, а оце третім рядочком, щоб ми не заплутались. Коли в нас є перший рядочок, ми його підставляємо в формулу х квадрат плюс 2. Тобто буде мінус 1 в квадраті плюс 2. Мінус друга степінь, воно самознищується, лишається тільки друга степінь, 1 в квадраті, так і буде 1. І в нас вийде 3. Далі, коли х дорівнює 0. Знову ми з вами переписуємо цю формулу, я її так само буду копіювати. Отже, що в нас вийде при підстановці? 0 в квадраті плюс 2. 0 в квадраті це буде 0, плюс 2 вийде 2.
Наступне, коли х в нас дорівнює одиниці, тоді у нас 1 в квадраті плюс 2 буде дорівнювати як 1 плюс 2, тобто вийде знову 3. І поки що наразі з цього останній формулу підставляємо. У нас вийде 2 в квадраті плюс 2. 2 в квадраті – це 2 на 2 – 4, плюс 2 буде 6. І переходимо до третього. Я би написала його тоді вже тут збоку. Х в нас дорівнює мінус 1 у формулі х квадрат плюс 2х. Давайте я трохи тут відступлю, щоб було все-таки більше місця. Ну, десь ось так. Поїхали до третьої підстановки. Так, що у нас тут буде? Мінус 1 в квадраті плюс 2 помножити на мінус 1. Мінус у друга степінь самознищується, двійка залишається, 1 в другій степені. Плюс на мінус дає мінус, 2 помножити на 1 буде 2. 1 в другій степені так і буде 1, мінус 2, тобто буде мінус 1. Наступне, коли х дорівнює 0. Там, де в нас є ікси, а вони у нас є всюди, то вийде такий у нас приклад, який в кінці кінців буде дорівнювати 0. Але нехай ми вже перевіримо це. 0 в квадраті плюс 2 помножити на 0. 0 в квадраті так і буде 0, плюс 2 на 0 буде 0. Ну і вийде в кінці кінців 0. Якщо ваш вираз складається повністю з букв, і ця буква в нас дорівнює 0, то і вираз буде дорівнювати 0. Переходимо до наступного, якщо х дорівнює одиниці. Тоді х квадрат плюс 2х підставляємо, у нас вийде 1 в квадраті плюс 2 помножити на 1. Вийде 1 плюс 2, тобто 3. І наступний, коли в нас є двійка. 2 в квадраті плюс 2 помножити на 2. Вийде 4 плюс 4, тобто буде 8. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо в нас вони дорівнюють 225 та мінус 40. Давайте я поки що перепишу його. 5,1 а мінус 2,6b плюс 1,6а плюс 1,6b. Ми з вами бачимо, що з буквою А у нас є оці два числа, тобто ми маємо їх додати. Ми додаємо цілу до цілої частини, а дробову до дробової. Тому що в нас знаменник є однаковий, ми можемо таке зразу робити. Що в нас вийде? В нас вийде 6 цілих. Ми при додаванні дробів пам'ятаємо, що низ не змінюється. Тобто, давайте я покажу зараз це. Низ у нас не змінюється, а верх об'єднується, тому верх буде змінюватися.
7 сьомих – це, по суті, те саме, що й одиниця. Тобто тут у нас 7 сьомих перше ми так запишемо, а потім будемо мати на увазі, що 6,7 – це 7 цілих. Далі мінус 2,6b плюс 1,6b. Ми з вами розуміємо, що буде точно знак мінус. 2,6 мінус 1,6 буде 1b. Як ми вже казали, це в нас 7. 1b – це те саме, що й просто b. І тепер сюди ми будемо підставляти такі значення. Якщо а дорівнює 225 та b дорівнює мінус 40, то в нас вийде 7 помножити на 225 мінус мінус 40. 225 помножити на 7, в нас вийде 7 на 5 – 35, 7 на 2 буде 14, плюс 3 вийде 17, 1 далі, 7 на 2 – 14 і 1 – 15. Тобто вийде 1575, мінус на мінус дає знак плюс 40, у нас вийде з вами 1615. Це рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Для деяких значень C та D значення виразу c мінус d дорівнює 4 сьомих. Ми з вами маємо якось приловчитися підставляти так, щоб у нас виходило в кінці кінців c мінус d. Ми бачимо, що c мінус d тут повторюється. C мінус d дорівнює 4 сьомих, тому ми замість оцього зараз пишемо 4 сьомих. 7 помножити на 4 сьомих. Можемо скоротити зразу. І в нас вийде 1 помножити на 4 і поділити на 1. Вийде 4 перших або просто 4. Друге. D мінус C. Тут нам потрібно переставити їх місцями, тому що перше в нас йде C. І якщо ми їх зараз переставимо місцями, ми пам'ятаємо, що якщо в нас є мінус між ними, він переходить ще наперед. І ми запишемо тепер першим C, а другим D. Тепер C мінус D – це 4 сьомих. Тобто замість цього ми пишемо 4 сьомих. Вийде мінус 4 сьомих. Третє завдання 1 поділити на D мінус C, тобто <laughs> на мінус 4 сьомих. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо ми одиницю ділимо на дріб, то дріб буде просто перевертатись. Але нехай ми вже так буде, запишемо це деталізовано. Ми можемо переписати дробову риску за допомогою двокрапки. Тепер 1 поділити на мінус 4 сьомих.
1 можемо записати як 1 перша. При діленні у нас другий дріб перевертається. І, звичайно, що знак мінус потрібно писати попереду. У нас вийде мінус 7 четвертих. Тобто те, що я казала, в нас воно просто перевернеться. Було мінус 4 сьомих, стане мінус 7 четвертих. Але це неправильний дріб. Можна 7 поділити на 4, в нас вийде як по одній цілій та 3 четвертих. І запишемо ще четверте. 5 на d мінус c поділити на 4c мінус d. Так як в нас будуть дроби, то треба буде дуже уважно ставитись. Давайте запишемо окремо верх та низ і ділення замінимо двокрапкою. Тоді в нас вийде що? 5 помножити на d мінус c, це у нас вийде мінус 4 сьомих, поділити на 4 на c мінус d, це в нас вийде c мінус d в нас дорівнює скільки? 4 сьомих. Можна піти двома методами, але нехай ми вже дойдемо цим методом перше. І давайте тут ще окремо тоді, раз тут записали окремим дробом, то і тут запишемо. Так, плюс на мінус дає мінус, 5 на 4 буде 20. При діленні в нас другий дріб перевертається, 4 на 4 буде 16, і при діленні воно піде вниз, а 7 буде вгорі. Скорочуємо. Ділимо на 4 верх і низ, вийде 5 четвертих. І якщо ми мінус 5 поділимо на 4, в нас вийде мінус 1,1 четверта. А тепер давайте підемо тим методом, за який я вам говорила, що ми трохи попробуємо, скажімо так, схитрити. Ми знаємо, що c мінус d в нас дорівнює 4 сьомих, а d мінус c в нас дорівнює мінус 4 сьомих. Тоді 5 помножити на мінус 4 сьомих, поділити на 4, давайте запишемо це як 5 четвертих, тобто оцю частину ми не міняємо, і поділити на c мінус d. Тобто, по суті, якщо це все забрати, ми бачимо, що c мінус d це не просто воно перебуває, а одиниця на c мінус d. І в попередньому випадку ми довели, що якщо є одиниця при діленні на вираз, то цей вираз, по суті, при підстановці чисел міняється місцями, верх та низ. Тому ми можемо сказати, що тут у нас буде просто 7 четвертих. Буде вже множення. І давайте трохи я вирівняю його. Отак. То що в нас вийде? 4 і 4 ми скорочуємо, 7 та 7 ми скорочуємо. Плюс на мінус і на плюс буде мінус, 5 залишається та 4. Тобто вийде мінус 1,1 четверта, те саме. Тому можна піти різноманітними зовсім дуже. Тому можна піти дуже різноманітними способами. Головне, щоб у вас в кінці кінців все зійшлося і все було правильно. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!